Офіцер Сил оборони України Євген Тихий зараз з нами на зв'язку. Пане Євгене, добрий вечір. Я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Росіяни не полишають спроб оточити Авдіївку. Навіщо окупантам, загарбникам оце вже майже знищене місто?
Так, ну почнемо з того. Вибачте, там обратка йде, відімкніть, будь ласка, то збиває вона. Ага. Так от, почнемо з того, що, в принципі, правильно ви кажете, Авдіївка от майже знищене місто, от, в тому плані, що інфраструктура дуже-дуже постраждавша там. Але ж давайте не будемо забувати, що, в принципі, будь-яке місто з його там будівлями, недобудовами, і навіть якщо це будівля напів зруйнована, то це все-таки є дуже таки добрим укріпрайоном, де можна організувати взводний опорний пункт, де є підвали, де можна сховати особовий склад, техніку. От, замаскувати, росіяни дуже добре маскують свою техніку на звалищах, маскуючи її там під обломками. От. Ну і також Авдіївка, вона все-таки з 2014 року ще от так під пристальною увагою противника, і вони ще тоді намагалися її захопити. От вони переробили свою тактику ще в 16-х роках, і тоді була така масована така атака залізним кулаком, скажімо так, на легкій броні. Це було саме одна з репетицій таких от майбутніх їхніх наступальних дій. Також ми знаємо, що Авдіївка, звісно, знаходиться на висоті, і це дозволяє нам спостерігати за противником, коригувати артилерію, вогонь, вести спостереження. <clears throat> А противнику, в свою чергу, набагато важче здійснити якісь підступи до Авдіївки. Деякі називають Авдіївку ключем до Донецька. От, це саме тому, що вона знаходиться на висоті, а потім там, в принципі, візуально видно із околиць Авдіївки, там із Красногорівки, там з околиць видно, в принципі, і Донецьк. Я не скажу, що не думаю персонально я, що це саме там ключ якийсь, але як деякий важіль можна це вважати, тому що Авдіївка йде в нас на висоті, потім іде певна низина, така рівнина, далі Донецьк знову на висоті.
Пане Євгене, от ще один напрямок, який також викликає занепокоєння, це Куп'янський напрямок. Яка там нині ситуація? Росіяни, звісно, там теж і підсилюють свої резерви.
Ви знаєте, так, Генштаб дуже стримано висловлюється на цю тему, каже, там ситуація напружено контрольована, і оце дуже-дуже відповідає дійсності, от саме напружена контрольована ситуація. От сам Куп'янськ є важливим центром інфраструктури, дуже важливим центром зв'язку як для нас, так і для росіян. Плюс давайте не забувати, що для росіян важливим є символізм. От ви їх там прогнали, не буду висловлюватись чим і як, але вони з ганьбою полишили це місто під час так званої операції, в народі прозвали цю операцію «Фредерікус 2.0», і більшу частину Харківської області тоді українські сили оборони звільнили. От. І ситуація там зараз така, що росіяни намагаються постійно обійти місто це або з півдня, або з півночі, з двох напрямків, бо саме там у них є можливості накопичити свій наступальний потенціал, і, в принципі, це ми спостерігаємо. Також у постійних зведеннях ми можемо спостерігати, що дуже багато техніки саме на цих от двох напрямках постійно знищиться, а саме на Авдіївському і на Куп'янському.
Пане Євгене, ще ось стосовно запорізького напрямку, от яка перспектива на цьому напрямку у наших військових, чим вони зараз стикаються саме там?
Ну, теж ми, в принципі, спостерігаємо, що на Запорізькому напрямку у нас йде просування, таке повільне, скажімо так, але впевнене. І ми можемо помітити також, що на Запорізькому напрямку противник намагається розтягнути, не лише розтягнути свою оборону, от, а й посилити саму ширину фронту там. Тому що, звісно, у нас там іде певні наступальні дії, у нас є там успіх, і щоб нам не дозволити розвинути цей успіх, противник саме накопичив там великі сили, це і добровольці, там і Барс, там їх багато, і Барс-13, там і 10, і їхні мотострілкові, от ще дивно, мотострілкові частини, вони здебільшого використовуються, бо вони мають полегшену броню для проривів, для атак, для контратакувальних дій. І там, що цікаво, дуже багато, от чого тільки там, в принципі, немає. І там зустрічні бої, і оборонні. Дуже тяжко там дається на той напрямок, звісно, тому Ще не будемо забувати про ці ж самі мінні поля і про інженерні загородження, бо запорукою цих всіх інженерних загороджень є саме особовий склад, який їх охороняє. От. Техніка, особовий склад, який може вражати. От під'їжджає, наприклад, наші спеціальні засоби і інженери для того, щоб здійснювати розмінування мінних полів. І це не так просто зробити саме за рахунок того, що по ним безпосередньо ведеться вогонь чи при наближенні, чи при висуванні, чи вже під час самої роботи.
Відомо, що проблеми у росіян – це кадровий голод їхнього офіцерського складу і тих досвідчених військових, які воювали і мають досвід, тому що більша частина із них або поранені, або вбиті. Хто зараз воює проти Збройних сил України і чим вони воюють? Чим зараз воюють росіяни? Які в них потужності ще залишилися?
Ну, дійсно, під час всіх місяців повномасштабного наступу була, можна сказати, знищена більша частина так званої там елітної частини російської армії. І при цьому збережена велика, звісно, великі втрати в нас були, але, в принципі, ми досягли того, що більш роботоспособна, боєздатна частина наших військ витримала і вижила. У росіян ми зараз можемо спостерігати різні добровольчі батальйони, так звані. От на прикладі, до речі, є такий добровольчий батальйон «Барс», цей же самий, і, наприклад, Ахмат. От. То Ахмат – це є такі є Ахмат елітний, а є такий Ахмат із таких от, знаєте, не мажорів, не блатних, скажімо так, а тих, які воюють під, скажімо, прапором Ахмата, а інший Ахмат, той елітний, він може сказати: от дивіться, ми є на фронті, ми присутні, ми там от напередку, ми не тільки заградотряди можемо виставляти. Тому, от знаєте, як їхні десантні війська, наприклад, вони такий, і морпіхи, вони, наприклад, виконують роль таких от пожежників, от, у разі якогось лиха вони туди направляються, бо в них є техніка, засоби і штат, який дозволяє, в принципі, з цим боротися.
Питання, от як вплине на поведінку ворога те, що у нас з'являться і з'явилися ракети «Атакамс»?
Ну, звісно, це <laughs> суттєво впливає вже на дезмораль. От, я думаю, люди, які вміють і люблять досліджувати Z-пабліки, то вже, в принципі, все просерфили і побачили, що Там палає у рашистів. І я не думаю, що це прямо, знаєте, такий game-changer, там, як Хаймарс, наприклад. Але доволі таки привнесе він дезмораль у лави противника і, навпаки, забезпечить більш стійкий морально-психологічний стан для наших військ. Противник, звісно, почне вже, як це вплине на ведення бойових дій противником. Уже їм стане складніше накопичувати техніку, вже стане складніше маскувати, бо це вже недостатньо просто приїхати кудись і вигрузити, бо ми не можемо достати. Вже це треба робити більш приховано. Всюди діють ці ж самі, ну, і агенти на нашій стороні, правильно? І аеророзвідка теж. Вже треба трохи зміщати лінію цієї доставки, трохи, ну не трохи навіть, а дуже назад. Вже треба копати капоніри, окопи. І це все ускладнює і те ж саме маскування, і в часі це дуже-дуже великий дає нам гандікап, і окупантам це великий, великий мінус.
Зрозуміло. Дякую дуже вам за інформацію, подробиці з фронту. Офіцер Сил оборони України Євген Тихий був з нами на зв'язку.